Всіх вітаю! 2 лютого сьогодні. І дуже багато питань вчора мені написали стосовно того, що до Білорусі в січні. Подивіться, що було в літаку з Китаю до Білорусі, який прилетів в січні до Білорусі. Що там було, ви чомусь налякані, що там щось дуже таке страшне. Давайте подивимося. Я знайшла інформацію, що 8, 9, 10, 11 січня рейс з Китаю до Мінська було 4 рейси. Ось 8, 9, 10, 11 січня. І ці літаки на окремій якійсь стоянки вони паркувалися. 3 часа вони розвантажувались, потім улітали обратно. Думають, що в Україні думають, що це якась зброя від Китаю. Техніка. Техніка від Китаю. Але невідомо, що там було. 4 літаки. Ну, давайте запитаємо. В січні 24-го року з Китаю прилетіло до Білорусі, до Мінська 4 літаки. 4 літаки. Що було в тих літаках? З Китаю до Мінська в січні прилетіло 4 літаки. Що було в тих літаках з Китаю? Що було в тих літаках? Ага. Якісь ресурси, імператриця. Це земля, ресурси, відлюдник, страх. І щось металеве, щось пентакливе. Або ж, дивіться, як кажуть карти, Україну налякати, налякати Україну ось цією зброєю. Ну, дійсно, там може бути зброя, тому що це пентакль, він металевий. Щось може бути. Ну, давайте ще. Що було в цих літаках з Китаю до Мінська прибули в січні 4 літаки. Що було в тих літаках? Ну, бачите, якась допомога Білорусі від Китаю. Щось металеве, знов монети, щось металеве, карта допомоги. Що було в тих літаках? Покой. Луна. Ну, дійсно, щось таке, що може призвести до дуже поганого стану. І по луні це, можливо, щось хімічне. Ну, тобто, по луні це, можливо, якась хімічна зброя, або якісь розчини, щось пов'язане ну, щось пов'язане з хімією, розумієте? Щоб людина відразу захворіла.
Ну от мені зараз це йде. Що було в тих літаках? Щось те, що можна, якась рідина. Рідина якась для захисту. Знов рідина. Щось, якась рідина. Що було в тих літаках з Китаю для перемоги, для світу. Будуть чимось погрожувати світу, що Китай допоміг Росії, Білорусі, туди щось привіз, якусь рідину. Це щось хімічне, це щось отруйне, що може дуже-дуже нашкодити по цій карті людям. Це, до речі, карта світу, ну, тобто миру, Європі, Америки. Вони планують це використовувати, якщо буде якась тупікова ситуація. Поки що тільки підготовка до цього. Бачите, планування. Коли Ієрофант дозволить, а Ієрофант тут в нас Китай, тому що це він як дав якусь допомогу. Коли буде тупікова ситуація, тоді, можливо, будуть погрожувати ось цим. Поки що вибір, поки що не збираються цим погрожувати. Ну, ось така, ну так, щось погане, дійсно туди привезли щось погане. Мені йде якась отрута, якась рідина, якась отрута, можливо, і зброя якась отруйна. Чимось вони будуть лякати і Україну, і світ, коли в них буде тупікова ситуація. Ну, ось таке. Ну, давайте ще запитаємо. Ось це, що отримала Білорусь від Китаю в січні. Прилітали 4 літака з Китаю до Білорусі. Ось це, що отримала Білорусь від Китаю, воно буде використане. Воно буде використане те, що отримала Білорусь від Китаю. Воно буде використовуватися. Карта дороги, карта, так, повітря. Знову Ієрофант, захист. Воно буде знов використовуватися, може використовуватися, коли дасть Ієрофант добро. Ієрофант – це в нас Китай, тобто вищий, ну, президент Китаю. Поки що будуть лякати. Воно буде використовуватися. Поки що там йде робота, підготовка, щось там з ним роблять. Робота. Робота, вкладання грошей. Буде це використовуватись, те, що отримала Білорусь від Китаю. Вищий суд, двійка мечів. Ну, це щось дійсно дуже погане. Але маю надію, що до цього не дійде. Двійка мечів падає, тупік. Тупік, бо це дуже щось погане. Бачите, люди, це дуже... Якась отрута, коротше кажучи. Щось, якась отруйна зброя. Ось так. Маю надію, що вони не будуть це використовувати. Вони не будуть це використовувати.
Імператор по домовленості тільки після того, як дасть добро вище керівництво. Ну, якщо це все з Китаю, то вони повинні дати добро. Не думаю, що воно буде використовуватися, бо воно дуже-дуже отруйне. Давайте не будемо раніше времени панікувати, переживати. Повинно все бути нормально. Хай воно в них там, я не знаю. Ой, пощезне. Во. Всім гарного дня.